Григорій Сковорода сказав, що праця має бути сродною, тобто такою, яка тобі і подобається, і буде приносити користь. А ти знаєш про свої інтереси, про те, як вони узгоджуються зі своїми кар'єрними можливостями? Не знаєш? Тоді зараз дізнаємось. Перший крок – зрозуміти те, що тобі подобається, які твої інтереси. Наприклад, те, що подобається тобі робити у вільний час. І запиши на листочку все, що приносить тобі енергію та задоволення. Кар'єрні тести, вони можуть бути такими допоміжними. Але головне – зрозуміти самому, що тобі імпонує. Другий крок – оцінити ринок праці. Тобі треба сісти і подивитися, які зараз професії є затребуваними, які навички для них необхідні. А після цього порівняти середню зарплату у сфері твоїх інтересів. Третій крок – це співставити свої навички ринковим потребам. Подумай, які твої навички відповідають вимогам роботодавців і які потрібно розвивати. Тут важливо реалістично зрозуміти, що ти можеш робити, а що не можеш, і реально дивитися на ситуацію. Якщо раніше ти постійно організовував вечірки, займався таким собі івент-менеджером, то подумай реалістично, чи зможеш ти зараз працювати айтішником і постійно сидіти за компом. Четвертий крок – це поєднати непоєднуване або знайти розумні компроміси. Пробуй подумати про те, що подобається тобі робити. І також враховувати те, що зараз є затребуваним на ринку праці. Наприклад, ти раніше любив малювати? Тоді розглянь професію графічного дизайнера. Кар'єрні консультанти зможуть тобі допомогти і підказати, що краще може бути для тебе. Крок 5 – це постійне навчання. Практикуйся, навчайся, стажуйся, відвідуй волонтерські проекти, доєднуйся до громадських організацій. Це все необхідно для того, щоб ти зміг здобути необхідний досвід та навички. Ось приклад. Білл Гейтс з самого дитинства захоплювався технологіями, і він зміг поєднати свою пристрасть до технологій з управлінням бізнесу. І в результаті створив одну з найбільших IT-компаній у світі – Microsoft. Отже, знайти баланс між своїми інтересами та практичністю цілком реально. Визнач свої інтереси, оцінюй ринок праці, співстав навички з потребами, які є на цьому ринку, знайди компроміс і постійно розвивайся. Став лайк і пиши в коментарях про те, які в тебе кар'єрні плани, ти зміг знайти баланс між своїми інтересами та можливостями.